Мерфі М. 5521 Друїд Драйв. Адресу визначено.
У дитинстві ти ведмежаком був, але спецслужби вкрали мозок твій. Перетворили на робота вбивцю, щоб знищить людство на землі. Від них ти змився, але натерпівся, з вини малого раптом опинився у провалі.
Ціль захоплено. Майло Мерфі.
Тепер шукаєш усюди його. Дивився тут і там, де ж той Майло, як знайдеш, крові буде ого-го.
Межі міста Денвіль. Сім'я Мерфі.
Скажіть хтось краще Майло.
Обережно.
Майло, стережись його!
Школа Джеферсона Каунті могло б бути гірше.
Все гризлі робот штука, бач яка, і свого сина вже твою отримав ДНК.
Результат ДНК-тесту 100% Майло Мерфі.
Він знайде тебе, хоч би де ти зараз не був.
Помста.
Шукає тут і там, де ж той Майло, хоче помсти, здогадайтесь самі кому.
Майло Мерфі. Ціль захоплено.